Привіт, мене звати Аля Сігал, я кураторка виставки «Земля під нігтями нагадує мені запечену кров» в галереї «Артсвіт». І сьогодні я проведу вас виставкою, проведу такий короткий екскурсійний тур. Ми починаємо з роботи Маргарити Половінко, художниця родом з Кривого Рогу. Зараз вона є волонтеркою, медикиною, яка евакуює поранених з поля бою на сході України. І, власне, представлена серія датується ще до її відходу до армії. І, власне, в ній Маргарита закарбовує такі колективні переживання, колективну травму, яку переживають українці сьогодні. І, власне, для опису роботи і серії Маргарити дуже важлива матеріальність цієї роботи і цієї серії, оскільки для того, щоб передати колективну травму, художниця використовує буквально свою травму. Роботи написані власною кров'ю художниці. І для цієї виставки ми відібрали такі більш нейтральні роботи серії, які демонструють ландшафти, пейзажі. Ну, але ми розуміємо, що навіть пейзажі в умовах війни вони набувають нового звучання, і природа починає сприйматися зовсім по-іншому. А так само Маргарита звертається до образу рідного міста Кривого Рогу, і вона розповідає про те, що Кривий Ріг, в якому видобувається залізна руда, коли проходить дощ, всі вулиці стають такого кроваво-ржавого кольору. І вона це, власне, пов'язує з аналогіями між природою і людиною, що так само, як люди видобувають залізну руду, як кров з землі, яка також наповнена залізом, так і кров може витікати з тіла людини. Власне, в цій серії починають виокремлюватися впізнавані символи цієї практики. Зокрема, вона починає зображувати смерть як таку персоналізовану персонажку в образі скелета. Вона представлена на декількох роботах. Тут є доволі реальний міст, який знаходиться в її рідному місті. На одній з робіт ми можемо побачити саме цей скелет, який лежить під деревом біля цього мосту. А можемо побачити також такий нібито райський сад, який художниця, змальовуючи кров'ю, демонструє як, м'яко кажучи, не райський.
І як в подальшому він змальований вже не кров'ю, а аквареллю. Це єдина робота, яка тут представлена в цьому медіа. А, називається вона «Смерть в саду», проте ми бачимо ще й двох закоханих. Ми можемо уявити, що це Адам і Єва. А, ну і цікаво, що відвідувачі, які приходили на виставку, вони помітили, що в контексті з роботами з кров'ю зелена акварель, вона виглядає як зеленка. Робота, яка ніби сама себе зцілює в контексті цієї лінії, цієї серії. Можна побачити також і персонажів собаки, які почали вирізнятися в роботах Маргарити. Можна побачити якісь більш колективні сюжети з похованнями або з власне, церквою, яка горить. Ну і тут представлені майже всі роботи, окрім однієї, яка буде представлена трошки згодом. Наступна робота, представлена на виставці, належить авторству Даші Малакоєдової. Даша доволі молода художниця, народилася в Краматорську, потім навчалася в Харкові і з початку повномасштабного вторгнення вона живе і працює в Києві. Ну і в нас представлено два об'єкти Даші, створені з скла. Це роботи з битого скла, які об'єднані, склеєні власне скотчем і трошки підпалені сірником, щоб закріпити цей скотч на, на роботі. Даша сама говорить, що її роботи – це часто не стільки мистецькі твори, скільки поділки. І загалом вона в своїй практиці дуже сильно посилається до дитячості, до дитинства, до образу дома, який вже недоступний, оскільки рідний дім Даші зараз знаходиться дуже близько до фронту, і фактично він цілий, але ну, все одно є недоступним для неї. А, і а, тут, а, при тому, що це робота двадцять четвертого року, а, вона розповідає також історію ще до повномасштабного вторгнення. А, власне, а, вона у двадцять першому році була на резиденції в Херсонській області. Прекрасне місце на березі лиману, але хтось з друзів розбив вікно, і уламки скла почали блищати на сонці, і Даша почала щось з них викладати. Інтуїтивно ці биті частинки скла склалися, власне, в форму квітки. І дуже довго ця квітка просто була з Дашею, вона не могла її ні виставити в тако, такій формі, ні щось з нею далі зробити, поки вона не помітила в себе на столі маленьку фотографію Вона і буквально маленька, і на ній зображена маленька Даша. Я думаю, що у всіх з нас був момент в дитинстві, в садочку чи в школі, коли нас змушували фотографуватися в якихось таких трошки безглуздих нарядах. Тут Дашу одягли в такий дуже масивний вінок з таких псевдоромашок, і на передньому плані ще додали таких штучних ромашок, підфотошопили. І при тому, що це такий штучний спогад, він все одно є дуже цінним для художниці, оскільки це теж повернення до дитинства. І в якийсь момент Даша зрозуміла, що ця квітка, вона дуже нагадує цю форму ромашки. І вона змайструвала такий вінок. І в цій роботі вона посилається не тільки до свого досвіду, але й до образу вінка в українській культурі, оскільки загалом традиційно в нас вінок символізує внутрішній стан дівчини, стан душі дівчини, від того, в якому порядку викладені квіти, якого вони кольору, розміру, які стрічки вплетені в вінок. Можна багато сказати і про настрій, і про стан, і про готовність дівчини знайомитися, і ну, про те, в якому середовищі вона знаходиться. А, ну і ми можемо дуже легко уявити, в якому стані знаходиться дівчина, яка робить собі вінок з битого скла. І ми повертаємося до Маргарити Половінка з такою найбільш лаконічною роботою з цієї серії, в якій можна дуже багато різних образів впізнати, але в контексті цієї виставки, яка все-таки пов'язана з темою ландшафту, ну, мені вона нагадує дерево, яке самотньо стоїть, і тут, мені здається, якнайкраще розкривається оцей зв'язок травматизації ландшафту, який в роботах Маргарити буквально промовляє. Ну і ми не випадково помістили цю роботу саме тут, біля роботи Даші Чечушкової, оскільки Маргарита і Даша доволі давно і плідно дружать. А, зокрема, в день, коли ми відкривали виставку, Артсвіту виповнювалося одинадцять років, і Даша так само святкувала свій день народження, відкривши збір для Маргарити на потреби її підрозділу. А Даша народилася в Одесі, де, власне, виросла. Проте після повномасштабного вторгнення вона релокувалася у Львів, а зараз вона живе у Києві. І для Даші завжди дуже важливим був образ Одеси, образ рідного міста. А, власне, в своїх творах, і в цьому теж вона цитує одеських концептуалістів. Дана робота називається «Скорботні прибоєм». Тут вона цитує текст Юрія Лейдермана, одеського концептуаліста, який написав в свій час роботу «Шлявшися прибоєм» або «Ті, що вешталися прибоєм». А в ній, ну, власне, в цій роботі Даша повертається до Одеси, проте це не омріяне повернення, про яке, власне, ну, якого вона чекала. А воно було обумовлено смертю її бабусі, яку вона доволі сильно любила. І ця персональна травма, вона наклалася також на нашу загальну трагедію, оскільки саме в ці дні відбувся підрив росіянами Каховської ГЕС. І образ Одеси такий найбільш красномовний – це Чорне море, і, власне, цей, цей прибой, він дуже сильно змінився. І образ міста для Даші дуже сильно змінився. Ну, ми всі ми пам'ятаємо світлини і відео, і, власне, власні спогади, можливо, у когось, як на берег Чорного моря починає випливати чуже життя. Тут ми можемо побачити собачку на такому острівці, начебто з пальмою, яка випливає, можна побачити там якісь персонажі, які випливають. Ну і загалом на цій роботі дуже багато різних насичених образів, які Даша дуже часто включає в різні свої роботи. Це такий ніби пантеон персонажів. А, ну і загалом ми зараз дуже багато говоримо про комеморацію, про практику збереження пам'яті. І, як мені здається, подібні роботи, де ти суміщаєш, а, власне, персональний досвід і загальний досвід, а, вони працюють якнайкраще, тому що розповідають не сухі факти, а персональну історію. І ми знову повертаємося до роботи Даші Молокоєдової. Нагадаю, що художниця родом з Краматорську, і це робота «Скляний будинок», яка буквально відсилає до рідного міста Даші. А про цю роботу не хотілося б багато говорити, бо ми вже поговорили про те, як вона створює свої роботи. Ми розуміємо прив'язку до теми, з якою вона працює. Ну, я думаю, що для багатьох з нас оцей образ розбитого і склеєного будиночку, він дуже зрозумілий. Тому про неї конкретно, ну, не хочеться довішувати якихось зайвих сенсів. А хотілося б сказати, що а, робота трансформувалася вже постфактум створення, оскільки спочатку земля, яка знаходиться всередині будиночку, вона була така доволі пухка, наповнена повітрям, ну, жива. Це теж про, ну, в моїй інтерпретації це можна трактувати як, ну, робота про травму, і травма ця ще жива. А коли ми експонували цей будиночок Власне, робота створена у двадцять другому році, вперше виставлялася у двадцять другому році в Мистецькому арсеналі. Коли ми експонували її в Naked Room на цій виставці, яка проходила ще в Києві, земля вже була висохла, трошки потріскана. Це теж про те, як ми поступово опрацьовуємо наші травми, як навіть без нашого втручання щось всередині нас все одно трансформується. І, ну, я думала, що я буду цю історію так само розповідати і в Дніпрі, проте протягом транспортування будиночок трошки потрусило. І цікаво, що таке крихке скло, воно залишилося на своєму місці, склеєне скотчем, а всередині можна побачити через а, таке невеличкий отвір в даху, а, що земля теж трошки зазнала перетрубації, що вона тепер не така рівна, як вона була. І, ну, це теж про те, як а, навіть травми, які нам здавалося вже зажили, а, все одно можуть давати про себе знати. Це також відсилає нас до назви виставки і до а, кураторської концепції, в якій я, власне, згадую свій власний досвід про землю під нігтями, яка буквально нагадує цю засохлу кров, або про першу травневу грозу, яка відбулася після повномасштабного вторгнення, яка нагадувала, ну, я думаю, що всім зрозуміло, що нагадувала вибухи. Це про те, що ти можеш розуміти, що відбувається, ти можеш бачити і розуміти, що це земля, ти можеш бачити блискавку і очікувати гріму, але твоє тіло все одно буде реагувати певним чином. І тут теж це не те, що авторка закладала в цю роботу, коли її створювала, про це це те, що відбулося з роботою вже поза контролем художниці. Наступна робота візуально набагато більш проста, більш безтурботна, як здавалося б. А проте робота Ані Звягінцевої «Маленька солодощ», вона трошки виводить нас за контекст суто український. А в цій роботі, попри її таку теж дитячість і таку наївність, робота посилає нас до Голокосту і до історії Едіт Екер, єврейки, яка пережила і Голокост, і власне концтабір, в якому вона знаходилася до моменту звільнення американськими військовими. І на момент звільнення вона вже була настільки виснажена, що не могла рухатися. І американський солдат підійшов до неї і вклав їй в рота якусь кольорову солодощ, після чого Едіт почав вироблятися слин, вона поступово повернулася до життя. І в цей момент вона згадала слова свого батька, який казав їй завжди мати при собі солодощ, цю маленьку солодощ. Тут ми, звичайно, можемо багато паралелей провести з українським досвідом. І, власне, Аня це і робить, бо в її історії персональній її дідусь теж казав їй мати завжди при собі маленьку солодощ.
Ми можемо говорити про зв'язок з Голодомором, про наше українське дуже специфічне ставлення до їжі, яке тягнеться досі. Ми можемо говорити про шоколадки, які ми не їли в березні двадцять другого року і залишали їх на перемогу. У багатьох з нас стоїть в холодильнику там пляшка Артемівського, яка теж чекає свого часу, щоб бути відкритою. А, ну і, власне, робота Ані присвячена маленькому будиночку, так само, як і робота Даші. А, проте цей будиночок можна взяти з собою. А, це а, такі іграшкові а, дитячі іграшки, а, які а, ну, дійсно можна перенести, а, які діти, з якими діти можуть гратися і на вулиці. Ну, я думаю, що образ будиночка, який можна покласти собі в кишеню, дуже резонує українцям. І при цьому вона каже брати з собою не лише маленьку солодощ, та й маленький будиночок. І на виставці представлені реальні солодощі, які Аня Звягінцева робила власноруч. На жаль, навіть спалила сковорідку в процесі приготування. Солодощі можна брати, це такий жест від Ані. А, і окрім того, що ми розширяємо таким чином і географію, і часовий простір нашої виставки, ми також говоримо про те, що будь-яка війна закінчується. І якщо а, для Едіт маленька солодощ стала символом кінця Другої світової війни, а, в нас теж буде ця маленька солодощ, яка буде говорити нам про кінець а, нашої російсько-української війни. Ми не знаємо, коли вона буде, ми не знаємо, в яких умовах вона буде. А, проте, ну, війни не тривають безкінечно, і а, ця маленька солодощ колись а, ми зможемо її дістати з кармана і все ще все-таки з'їсти її. Якщо до попередньої роботи ми говорили здебільшого про персональні досвіди художниць, в роботі Ані Звягінцевої ми говорили про такі дуже загальні контексти, то в наступних двох серіях ми поговоримо про а, історії, які були зібрані кимось і про які говорять художниці в своїх роботах. Зокрема, Kinder Album, художниця з Львова, анонімна художниця, яка раніше працювала з темами жіноцтва, з темами а, такими доволі провокативними, а зараз продовжує працювати з образом жінки, а проте ця жінка постає перед нами в контексті війни, і для проєкту вона була запрошена створити серію робіт а, на основі матеріалів проєкту «Меморіал», які збирають історії померлих українців внаслідок російсько-української війни. І це історії Як, наприклад, жінок, які пережили втрату своїх коханих і які на ґрунті пам'яті про цих коханих вони продовжують створювати щось нове, не забуваючи так, про травматичні нібито спогади, але які все одно є дуже важливими для нас. Вона також говорить про тепер дуже впізнаваний образ українського лісу, в якому, якщо ми знову звертаємося до образу традицій в Україні, то це тепер не лише лісовики, мавки, які наповнюють цей ліс, але і душі померлих внаслідок російсько-української війни, це речові докази, які Kinder Album змальовує на цій роботі. Ну і це також образ очікування. Тут художниця змальовує українських жінок, які також знаходяться в такому процесі очікування поруч з половецькими бабами. А, ну, і тут теж цікаво, що половецькі баби, як образ, який зазвичай змальовує чоловіків, воїнів, а тут стає тотожним також жіночому очікуванню. Власне, ці роботи, ця серія була створена за мотивами харківських історій. В них вона розповідає, зокрема, про Ізюмський ліс, про половецьких баб, які також знаходяться неподалік Ізюма. І, ну, в нас така географічна виставка, і ми можемо прослідкувати, як ці історії змінюються протягом експозиції. А наступна робота, яка представлена, також є авторства Kinder Album. Вона була створена не спеціально під виставку, а ми її якби обрали. А, але це робота, яка дуже резонує також з основною темою виставки, це а, скульптура «Алегорія життя». А, ну, і мені дуже легко уявити, як Kinder Album підійшла до створення цієї роботи. А оскільки ми бачимо, що цей фрагмент дерева, ну, він явно нам нагадує жіночу анатомію, і художниця, помітивши це, розвила цей образ, створивши такий е, жіночий бюст. І е, що цікаво, що в контексті нашого сьогодення ми можемо бачити в цьому не лише відсилку до античної скульптури, так, у яких також зараз відбиті там руки, голови, проте і аналогії з травматичними ампутаціями, з яких, попри це, виростає нове гілля, яке також продовжує своє життя. Ну і також про цей зв'язок природи і людини. Остання робота, яка представлена на виставці, належить авторству Ольги Кузюри, художниці з Львівської області. Коли я запропонувала їй попрацювати з чернігівськими історіями, я очікувала, що вона скаже, ну, це складна тема, бо історії, які зібрав проєкт, проєкт громадської організації «Північна культурна столиця», присвячений жінкам, які пережили окупацію Чернігівщини. І вона дійсно сказала, що та тема дуже складна, проте мені особисто вона дуже цікава, оскільки, власне, сім'я Ольги, вона походить з Чернігівщини, частина її сім'ї. Я про це не знала, коли пропонувала, проте мені здається, що цей проект склався якнайкраще і для виставки, і для Олі в контексті її роботи з персональною історією, і також для, власне, громадської організації, яка збирала ці історії. А також, окрім, власне, безпосередньо свідчень, вони збир-, зібрали такий культурний, туристичний маршрут, якщо його можна так назвати, маршрут пам'яті. Ну, туристичним його можна назвати дуже з великою натяжкою. А, проте це також проєкт комеморації, збереження пам'яті про події, які відбувалися в Чернігівській області, в селищах, які опинилися під окупацією або в ізоляції. І це маршрут, який, який Оля пройшла, збираючи по цьому маршруту з архітектурних об'єктів паперові зліпки, які ми можемо побачити на цій роботі. Власне, Оля збирає ці об'єкти з будівель, які певним чином постраждали від російської агресії. Це простріляні паркани, це згорілі будинки, зруйновані мости. І при цьому з них Оля робить ікону. Вона робить ікону Неопалима Купина, Неопалима Діва Марія. І в ній вона так трошки трансформує цей образ обпаленості, оскільки на іконі, які мешканці Чернігова зазвичай моляться, щоб убезпечити свою дерев'яну архітектуру від пожеж, Купина зображена, власне, повністю у вогні, але вона не згорає від цього вогня. Ми бачимо роботу, яка створена з дуже крихкого матеріалу, папір, який може деформуватися від вологи, папір, який може згоріти від вогню, папір, який може пошкодитися протягом транспортації з однієї виставки на іншу. Проте в цій роботі Оля з цього крихкого матеріалу створює щось більш тривале, ніж будинки, з яких вона робила ці злипки, більш тривале, ніж щось, що насправді виявляється теж дуже крихким. Вона створює роботу пам'яті про цей район, про цей, цю область і трансформує її певним чином в такий образ неопалимості, що навіть про те, що Чернігівщина дуже сильно постраждала, вона залишилася живою, і люди, які її населяють, вони продовжують нести цю пам'ять жити, творити, збирати історії. Художниці, які представлені на цій виставці, часом знайомі, часом незнайомі, проте об'єднані спільними історіями. Також вони об'єднані тим, що вони є учасницями платформи Secondary Archive, платформи, яка архівує і досліджує висловлювання художниць, жінок-художниць Центральної та Східної Європи. А, власне, цей проект народився як гармонійне продовження дослідження цієї теми, важливою ініціаторкою якої була галерея «Артсвіт». І я дуже рада, що ця виставка все ж відбулася тут, що ми змогли демонструвати це дніпрянам, що цей проект побачив світ в такому образі. І дійсно складно часом говорити про теми, пов'язані з війною, складно говорити про історії померлих, іноді ще складніше говорити про історії людей, які залишаються з нами. А проте художниці, на мій скромний погляд, можуть з цим справлятися, вони можуть говорити і за себе, і за інших. А, тож я рада, що ви долучилися до розмови, що ви переглянули цю відеоекскурсію. Сподіваюся, що якщо у вас є можливість, ви ще прийдете подивитися роботи вживу, оскільки, ну, принаймні, живописні графічні роботи завжди краще дивитися вживу. А якщо виставка вже закінчилася, то я рада, що ви змогли подивитися її в такому варіанті. Також хотілося б дуже подякувати нашим партнерам фонду підтримки за сильну Україну, які уможливили реалізацію цього проекту. Хотілося б подякувати всім художницям, які взяли участь в проєкті, членам команди «Артсвіт», які дуже тепло прийняли цю виставку. Дякую вам, що подивилися. Чекаємо на вас в «Артсвіті».